Xiaomi Buds п'ять Pro – флагманський носимий пристрій, здатний повністю змінити твоє сприйняття навколишнього світу. З цими навушниками ти завжди будеш слухати улюблену музику в найкращій якості та в будь-якому місці, під час прогулянки, в транспорті чи метро. Xiaomi Buds п'ять Pro отримали низку провідних технологій, просунуті драйвери, унікальну систему шумозаглушення, що використовує ШАІ, і все це поєднується з витонченим дизайном і чималим часом автономної роботи. Цей пристрій вартий твоєї уваги, тому в сьогоднішньому огляді ми детально розберемось з усіма особливостями новинки. Погнали! Почнемо з комплектації. Вона включає в себе навушники разом з кейсом, зарядний кабель і набір амбушур різних розмірів. І ось у нас в руках кейс Xiaomi Buds п'ять Pro. Він має декілька цікавих особливостей. Зарядний порт Type-C має металевий обідок для виключення пошкодження корпусу від кабелю. І поряд з ним знаходиться кнопка. Вона потрібна для підключення навушників до іншого пристрою. А також напис Harman Audio E F X, який натякає на просунутий звук в навушниках, але про це поговоримо трохи згодом. На передній панелі знаходиться фактурний напис Xiaomi. І ще одна особливість схована, її так просто не побачити. Це підтримка бездротової зарядки стандарту Qi. Відкриваємо кейс і перш ніж оглянути самі навушники, хочу відзначити кілька дрібниць, які підкреслюють увагу Xiaomi до деталей. Петля, що тримає кришку, металева, її пофарбовано в тон з обідком навколо навушників. До того, щоб не пошкодити самі навушники, всередині знаходиться спеціальна гумова підкладка. Саме такі дрібниці додають преміальності пристрою. Що ж, переходимо до самих навушників. Вони мають елегантну, заокруглену форму. Амбушури зроблено із приємного на дотик матеріалу, що не викликає дискомфорту навіть після тривалого повсякденного користування. Амбушури мають унікальне кріплення саме для Xiaomi Buds п'ять Pro, а знявши їх, можна помітити захисну сітку динаміків, яку також пофарбували в золотий колір. Навушники легкі, проте не випадають з вух навіть під час активних дій та не викликають дискомфорту. Завдяки продуманій формі ними можна користуватися цілий день без втоми. На ніжці навушника можна помітити невелику виїмку. Це сенсорна панель, яка відповідає за керування жестами. Також важливо згадати, що Xiaomi Buds п'ять Pro мають захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят чотири, завдяки чому ними можна користуватись під дощем без шкоди для пристрою. Що ж, оглянули кейс і навушники зовні. Час прийти до їх можливостей. Навушники мають модуль Bluetooth п'ять і чотири та можуть підключатись до пристроїв, використовуючи кодеки ес бі сі, ей сі та ей пі ті екс Lossless. Якщо смартфон має підтримку ей пі ті екс Lossless, ти отримаєш неймовірну якість звучання завдяки високому бітрейту передачі звуку до двох цілих одного десятого мегабіт на секунду. Це дає змогу не обмежувати звуковий потік та отримати якість нестисненого аудіо на твоїх новеньких Xiaomi Buds п'ять Pro. Більше того, існує та незабаром з'явиться в офіційному продажу в Україні версія Xiaomi Buds п'ять Pro Wi-Fi.
Яка на смартфонах з підтримкою технології Qualcomm X-Pen здатна відтворювати звук у вихідній якості з бітрейтом чотири і два мегабіт на секунду. Це по-новому розкриває музику, записану у форматі без втрат. І щоб розкрити весь потенціал музики, Xiaomi встановили в новинку подвійний підсилювач, який окремо управляє блоками високих та низьких частот. Ну і встановлено потрійний динамік, що включає в себе одинадцятиміліметровий подвійний магнітний та планарний драйвери, а також керамічний твітер, що забезпечують неймовірне звучання всього діапазону частот. До того ж, звук було прокачано спеціалістами Harman Golden Ear. У фірмовому застосунку Xiaomi Earbuds ти можеш вибрати один із заздалегідь встановлених пресетів для найбільшої відповідності звуку до твоїх музичних уподобань, або ти можеш самостійно налаштувати еквалайзер за потреби. Xiaomi Earbuds – це твій персональний хаб, що дає можливість керувати всіма функціями навушників. Крім налаштування звукових пресетів, ти можеш тут увімкнути функцію адаптивної гучності, що автоматично регулюватиме гучність в залежності від навколишнього оточення. Функція адаптивний звук підлаштовує звучання відповідно до форми вуха та середовища. Ну а функція просторового звучання надає ефект присутності і можливість зануритись в контент, будь то фільм чи музика. До того ж, Buds п'ять Pro можуть відстежувати рух голови. Також в застосунку Xiaomi Earbuds ти можеш налаштувати й інші функції навушників, оновити програмне забезпечення, керувати функціями виявлення вуха, прилягання навушників до вух, керувати одночасним підключенням до кількох пристроїв та налаштувати автовідповідь на виклики. В застосунку ти можеш переглянути та змінити жести і навіть увімкнути запис звуку на навушники. Так, Xiaomi Buds п'ять Pro можуть працювати як диктофон, записуючи навколишні звуки на вбудовану пам'ять. Це дуже корисна особливість для нотування важливих розмов, щоб не втратити жодної деталі. Ну і звісно, в застосунку ти можеш керувати системою шумозаглушення. Навушники оснащені провідною системою шумозаглушення, яка аналізує навіть найменші зовнішні шуми для ефективного заглушення, щоб ніхто не міг відволікти тебе від прослуховування музики. У застосунку можна увімкнути адаптивне шумозаглушення чи налаштувати його силу вручну. Режим прозорості дає можливість чути навколишнє середовище. Він має три режими роботи: звичайний, посилення голосів чи навколишнього середовища. Варто відзначити і флагманську систему мікрофонів. Три мікрофони із інтелектуальною системою шумозаглушення чітко передадуть твій голос співрозмовнику, фільтруючи шуми. Причому навіть вітер не завадить твоїй розмові. І зараз я продемонструю приклад роботи мікрофонів Xiaomi Buds п'ять Pro.
А ось приклад роботи мікрофонів на Xiaomi Buds п'ять Pro. Ти можеш оцінити, наскільки гарно вони передають мій голос і наскільки добре вони фільтрують зовнішній шум.
Наостанок залишилось згадати про автономну роботу. Xiaomi Buds п'ять Pro здатні працювати до восьми годин від одного заряду, а разом з кейсом автономності вистачить до сорока годин роботи. Але не переймайся, якщо навушники розрядилися, то десятихвилинне підзаряджання забезпечить до чотирьох з половиною годин прослуховування музики. І на цьому ми будемо завершувати огляд Xiaomi Buds п'ять Pro. Це насправді унікальний пристрій, який може Порадувати як аудіофілів, так і звичайного користувача продуманою формою корпуса, провідними системами мікрофонів і шумозаглушення. А Xiaomi Buds п'ять Pro Wi-Fi – це взагалі унікальні навушники, здатні забезпечити неймовірну якість звучання спільно з підтримуємим пристроєм, і вони вже скоро з'являться в Україні. Xiaomi Buds п'ять Pro – це автономний та надійний пристрій, що дає можливість будь-де насолоджуватись найліпшим звуком. Дякую за перегляд. Вибирай свої Xiaomi Buds п'ять Pro на сайті Алло. Бувай!